Вітаю! В ефірі знову Garden of Dreams. І знову я на своїй дачі. Вже вчора попрацювала добряче. Для мене, напевно, <laughs> доробила отут куточок, поубирала так трошки хмизу. Тут і там доробила. Зробила теж, повимітала листя. І оцей теж куточок весь я доробила, там кучу навіть розгрібла. Це вчора я тут порихлила теж свої бадани, що саджала минулої осені. На каналі є відео, як я робила оцю частину, продовжувала своєї клумби з цього боку. І з цього боку теж продовжила, то що тут видно вже була одна бордюрна стрічка, бачите, така плоска. А сюди я ще додала десь метр двадцять, напевно, ще отак. І в мене тепер більше клумби <laughs> розширені, розширені і менше газону. Газону десь по ширині від клумби до клумби, це чотири вісімдесят я міряла, і десь буде до дванадцяти метрів, отам, де коряга лежить біля горіха, отут десь так я планую такий зробити квадратик, чотирихугольник газону посіяти. Газон у мене вже приїхав. Сьогодні чоловік привезе його вже на дачу. Там не тільки газон, там іще і хімікати всякі, хімія для саду, добрива і укорінювач. Я це хочу показати, розказати про цю фірму. Теж непоганий такий магазинчик з Павлограду знайшла. То в цьому відео я ще розповім, розпаковочку таку зроблю невеличку. А також сьогодні, поки в нас передають взагалі дощик по прогнозу, і так ось вітер уже починається. Вчора така спокійна, тепла погода була, аж жарко було. А сьогодні вже прохолодніше, десь градусів одинадцять тепла, вітерець і, е, можливо, буде дощ. Ну, я поки що планую, зараз, напевно, буду це робити. Вчора там ходила на город свій, дивилася, я не доробила, це ще з осені не дочистила його, то буду, то хочу сьогодні почи-, починати хоча б. Вон тут вітер, бачите, треба шапку, наверное, одягати. Ой, вітер мене тут видує, я відчуваю. Ось, ось, бачите, така діляночка.
Ну, планую, зможу я оце все зробити. Оцей такий куточок хочу так вичистити. Тут іще кукуруза з минулого сезону стоїть у мене. Там е, бур'ян ріс поміж капусти, чи капуста поміж бур'яну. Незрозуміло було ще з осені, <laughs> що чого більше. Напевно, бур'яну було більше. Це ж хочу підготовити. Ну, я зараз попробую, тут залізу, не дуже тут вогко чи ні. І буду чистити. Зробимо оцю таку фішечку з Ютуба. Як, ну, вообще, блогерську фішечку, щоб було стало. Давайте ось сюди на видову точку стану. Отак буде, да? Десь оце мій фронт робіт на сьогодні. Давайте отак закрию і відкрию, і буде вже все готово. Попробуємо. Отак, зараз буде все готово. Та-дам! Трошки відпочину від городніх справ та зроблю цю розпаковочку, яку я обіцяла з хіміч... хімічними препаратами та газоном. Те, що прийшли мене від магазину, зараз я все розкажу. Агроконсультант називається. Зараз можу сразу сказати, бо згадала. Так, розположилася я тут, не знаю, як буде зручно чи ні. Так, Поставила на триножку телефон, щоб можна було двома руками розпаковувати. Це все для об'єму напаковано тут такі всякі пленочки з повітрям, щоб воно тут не тіліпалося. Все запаковано. Це зараз викину все. Далі будемо роздивлятися. Ось газон. Такий газон. Е, так, поверну сюди, щоб видно було так. Газон, спортивна суміш, п'ять кілограм я замовила. Це десь у мене на шістдесят квадратів, ну, менше буде на шістдесят квадратних метрів газону. Ну, тут залишиться, це я з запасом взяла, а може все і піде, не знаю. Це спортивна суміш виробника та е, склад я напишу е, тут десь збоку буде, і е, буду сіяти, тоді вже скажу свою, свій відгук про цей газон. Питала на, на Ютубі, на каналі на своєму, ніхто мені не відповів, яка суміш краще. Тому я буду вже на своїх помилках або на тому, як повезе, орієнтуватися. Я замовила укорінювач, все ж таки планувала чи планую, не знаю ще, вкорінювати хвойні рослини і кущі. Це двохпроцентний різапон, він гарний для ялівців і ну, таких більш важковкорінюваних хвойних рослин, ялівці, там тиси. Оце я хочу з ним застосовувати його при вкоріненні. Тут навіть ось пам'ятку положили про цей різапон. Ось можна, як хто хоче, почитайте. От, тут такий склад його. Так, ну і пішла хімія. Ось така хімія кучки. Зараз не попадає у мене. Так, краще поставлю. Так, там іще кус... часть в ящику. Буду по порядку казати, оце сігном. Так, сальто це я купила для своїх туй, буду обробляти їх від е, цієї біди, що те, що в мене на туї від, від хвороб. Ну, тут якраз ось у хвойні написано, що можна їх від щути обробляти. Це я взяла такий сальто, е, вартує тридцять три гривні цей сальто. Далі сігнум. По-моєму, у мене тут дві штуки їх сігнума. Да, сігнум. Це я буду якусь проміжну обробку. А, це коли вон вже квітне абрикос та персик. Сподіваюся, вони одночасно заквітнуть, то я буду його застосовувати по квіту, по цвіту.
По цвітуючим деревам. Так, ось ось ще один сігнум. Два, так, сігнум вартує фірми Яровіт шість грам, сорок сім гривень. Свіч, свіч. На що я купила? Ага, <laughs> свіч я хочу вже по плодам абрикос і черешні обробити, тому що в мене в минулому році плоди були, добре, все наливалося, потім почали гнити. Я хочу цим обробити, від, він захищає від гнілі. Ну, звичайно, тут буде і він для винограду. Якраз я паралельно і виноград оброблю, я всім обробляю і паралельно. Вермітек, це в мене я акарицид, це я хочу ще обробити троянди і всі там хвойні від кліщів. Ну, він тут діє і, і на таких комах, і на кліщів. Такий системний препаратик. Це я десь буду, ну, вже в травні обробляти, скоріш за всього. Ну, зроблю, звичайно, хорус, так, вермітек вартує. Ну, ви можете на сайт зайти, подивитися, воно ж ціни міняються, звичайно. Це може і акції бути, може і дешевше зараз, або дорожче. Вермітек. Не найду. Ага, п'ятдесят сім гривень. Такі дорогенні. Ну, цей магазин я чого вибрала і вже не багато їм користуюся, вже замовляла. Він дешевшу ціну, таку у них демократична доволі ціна. І препарати дієві, не підробка, то мені це сподобається. Багато відгуків там на Промюа. Агроконсультант називається магазин. В Павлограді він знаходиться. Актара Хорус, це суміш, я буду обробляти ось по бутону, ці всі плодові, ну, може ще роз, троянди. Ну, я для троянд Енджо взяла. Воно тут, я дивилася ось недавно про, в кучерявому саді, о, Олечка так розказувала, що тут вони Актара і Енджо однаковий склад речовини оцієї отруйної мають, наскільки я запам'ятала. Ну, не знаю, це тепер мені в два рази підряд не треба обробляти. Хотіла Актара із хорусом обробити спочатку, а потім хорусом з, з, з ще Енджо теж з Актарою і з кором. Да, оце хотіла таку суміш робити. Ну, подивлюся, можливо, один раз оце Актара Енджіо Скоро застосую на троянду. Так, у мене хорус тут накладній вартує. Де він? Я взяла чотири штуки. Там, до речі, від кількості то є ще знижка. Якщо береш більше, то там знижка на опт йде. Ну, не знаю, це був опт чи ні. чотири штуки, так, по тридцять шість гривень. Отакий хорус, а Актара шістнадцять гривень пачечка. Енджіо. Енджіо дві штучки брала, двадцять дві гривні штучка. Так, це все є. Опа, ну, щас під, потім підберу. Так, ще по ядам фундазол. Це фундазол я хотіла також застосувати, ну, і на трояндах. Для чого я взагалі хотіла? На винограді і е, хвойні теж е, зробити теж таку другу обробку е, від е, шута. Не, не, не щось мені здається, що це він якраз теж діє від шута. Я як читала, зараз уже не пам'ятаю. Так, фундазол коштує двадцять вісім гривень. Далі Максим замовила, це протруйник для троянд. Буду труїти картошку перед посадкою, що там, ну, ще що може протрую. А, можна ще проливати, я десь читала інформацію, не, не пам'ятаю, де таку, що можна троянди, якщо так новопосаджені, вони так чахнуть, то можна фунда Максимом пролити теж від гнилей. Ну, якщо це проблема, звичайно, корінь. Так, ну і тут ще добрива замовила. Так, а Максим коштує три штуки, коштує двадцять вісім гривень штучка. Також буду обробляти кореневу, ой, не кореневу, на листя, на по листу буду отаким добривом Терафлекс для троянд. Ну, звичайно, троянди буду обробляти. Позакореневе листове, кореневе можна, ну я буду без таке пшакати, обробляти. Це почитаю. Вроді так я дивилася в трояндових групах, то якийсь Терафлекс чи Тера, ну, цієї фірми якусь добриво рекомендували. Ну, якась трошки інша назва була. Ну, це ну, теж з мікроелементами тут всякими. І азот вісімнадцять, фосфор шість, калій, магній, калій дев'ятнадцять і магній дев'ять. Ну, я думаю, нормально. Ну, скажіть, нормально це добре, може хтось знає. Буду добрювати. І для розсади своєї теж взяла. Чого я ж дві взяла, не знаю. Воно тут сухе, це добре буде зберігатися. Ну, для розсади я один тут залишу, один візьму додому в місто.
Там буду обробляти. А тут в мене теж буде в парничках розсада, я буду обробляти. Ну, це мені багато хватить, напевно. двадцять п'ять грам на десять літрів води. Ну, у мене там на пульверизатор, скільки там треба. Ну, це таке взяла добриво. Добриво стоїть Терафлекс для троянд стоїть п'ятнадцять гривень, а Терафлекс для розсади, біостимулятор кореневої системи. Тут фосфор, напевно, більше. Ну, я читала, да, фосфора сорок відсотків, азоту одинадцять і калію одинадцять. Оце, оце таке добриво для розсади. Так, Терафлекс для розсади коштує п'ятнадцять, ну, п'ятнадцять-шістнадцять гривень. Так. Ну і ще замовила кукурузи. <laughs> Я ж там хочу зробити живу огорожу з кукурузи. Там мені треба тепер закупатися кукурузою. Може, ще якусь таку звичайну там у батьків візьму, а це така якась цукрова, сама дешева, я там у них е, вибрала кукуруза Сингента. Ну, тут там була назва, я не знаю, Г С С, вроді не Г С С, якась назва. Мені ще положили отаку для розсади, теж якесь добриво, теж таке з хелатами, тут щось, е, угу, таке, ну, почитайте, якщо, звичайно, цікаво. Це, це подарунок, я таке не замовляла. Так, ну і все. Газон я не сказала, до речі, скільки він мені коштував. п'ять кілограм коштувало за кілограм сто дев'яносто вісім гривень, всього дев'ятсот дев'яносто гривень газон. Це дешевше, ніж на професійне насіння, того ж я бачила виробника, там де дорожче виходило. Ну і різапон теж він не дешевий. Скільки там, двадцять п'ять грам двохпроцентного ризапону, триста двадцять гривень. Все накладно. Так, і я ще замовляла маврик, хотіла для троянд по цвіту і взагалі так ще пройтися, де, де, якщо буде там тля або ще якісь пакості, то він можна його, коли бджоли літають, ну, звичайно, вечором все рівно обробляти, але вже на льоті бджол можна його застосовувати, то його не було в продажу, то вони мені положили гроші. Ну, вони передзвонили, сказали, що немає, там вирішуйте, можемо гроші, можемо відмовитись, ви можете відмовитись від замовлення, можете гроші. То я вибрала гроші, там все положили мені за вартість маврика, він тут стоїв, у них я чотири штуки взяла, така по двадцять гривень. То вони мені вісімдесят гривень <laughs> все положили в пакетику, всі гроші.
Так, це чесно, мені ця фірма нравиться. Восени теж там такий був конфуз, вони прислали мені, я замовляла біошок та чистий стовбур, і одну, чотири прислали баночки, я замовляла п'ять чистого стовбура, то я списалася з ними по вайберу, і вони сказали, що вони за свій рахунок пришлють мені те, що вони не доложили. І молодці, в общем. <laughs> Мені подобається, вже, напевно, четвертий раз у них замовляю, тому можу радити, можу їх рекомендувати. Ну, здається, це не підробка. Ось, бачите, тут є, якщо видно, цей фірменний оцей водяний знак, чи як він називається по упаковочкам. Ну, вже я працювала з цією фірмою в минулому році, і весною, і восени, то препарати діяли, тому я не думаю, що далі буде обробка. А, і ще вони попереджали, я купляла восени у них ентоцит, о, бляха, я згадала, ентоцит замовляла, то вони попереджали, я велику банку чи там декілька штук малих, ну так велику кількість замовила, і вони попереджали, що про срок годності, що він там до березня місяця, і я тоді то зменшила замовлення на одну баночку, здається, чи на дві, а замовляла чотири. Ну, теж попередили, що срок, срок годності там підходить до критичного. Тому все чесно, такі чемні. <laughs> Ну, в общем, це не реклама, це так свій отзив просто хочу залишити, тому що мені цей магазин подобається, і відношення, і такі, ну, приємні, приємні люди там е, працюють. Тому дякую велике. Від мене такий ось вам обзор буде. І, ну, і комусь теж згодиться е, мій досвід. Ну, а далі піду працювати, покажу вже результати, що я там наробила. Ось так уже моя робота зроблена. Так от зробила, тут прочистила все від, від бур'яна, і так ще там постригла, ту, що заросла у мене люцерка, теж там кучки, бачите, ти заросший. І тут прочистила, прорихлила, там цибулька в мене вже сходить. Тут все прочистила, ще навіть побила лунки для горошку, буду щас сіяти. Так що таки в мене навіть план перевиповнила. <laughs> Ну, ще й время, час є, єдине, що дощ то спускається, то затихає, не, не зрозуміло, може ще й буде сильніший. Тому я ускоряюся, ще зроблю посадку горошка і все. Ось у мене такі горошки, самозвод, буду сіяти муцо.
Її трошки ще приладає. Все, я буду, напевно, прощатися. До побачення, до наступного виходу в ефір. Наступного разу я хочу, ну, як думаю, розпаковку зробити посилочок з трояндами. До мене йдуть з двох магазинів, від двох продавців. Один це Ростислав Шмаров, там будуть спрейки в основному, потім моя хотілка давнішня, і ще дві троянди на штамбі. Це я завтра вже, або сьогодні, якщо встигну, або завтра вже отримаю цю посилку. А ще завтра мені обіцяють відправити з сайту Твоя Роза теж посилочку, там п'ять троянд, теж там хотілки є, такі всякі цікаві троянди. Подивимося, можна навіть буде з, порівняти дві, двох продавців, якість саджанців, це буде цікаво. Тому залишайтесь на каналі, підписуйтесь на мене. До побачення.